Лише недавно збудований міський театр у Черновіцах зі своєю когортою акторів набув такої шаленої популярності, що білети на вистави були закуплені на багато місяців вперед. Серед акторів існувала неймовірна конкуренція, щоб отримати якусь провідну роль, не говорячи про головну участь в п'єсі. «Ви бездарність!» – крикнув із зали режисер-постановник нової театральної вистави Франц Улман на молодого актора Антона Левицькі під час репетиції в театрі. «Що не так, пане режисере? Ви граєте непереконливо, вам у глядацькій залі ніхто не повірить. Я не маю наміру вас вчити, як на сцені потрібно кохати, страждати та вмирати. Щоб з цієї зали лекарі та фармацевти бігали вас рятувати». Колеги та працівники театру слухали суперечку відомого віденського режисера-постановника Франца Улана з молодим запальним актором Антоном Левицьким, що аж не дихали, знаючи про прикрий характер столичного метра сцени. «Я переконаю будь-кого, пане Франце, це просто ваша натура занадто прискіпливо ставиться до моєї персони та гри на сцені, як актора цього прекрасного театру». Не стримався із звинуваченнями у відповіді молодик. «Кажете, переконаєте будь-кого?» – задумався режисер. В якусь мить, несподівано для всіх, Франц Улан зірвався зі свого місця та крикнув всім на сцені: «Одягайтеся і чекайте мене біля парадного входу театру!» Була гарна сонячна погода. На театральній площі з самого ранку кипіла торгівля. З навколишніх сіл селяни привезли до міста всіляких товарів. Продовольчі продукти, дерев'яні, гончарні та ткацькі вироби. Одним словом, всього було на площі перед міським театром від голки до риб величезних розмірів. Що це він задумав до дідчої матері? Насторожено запитав себе Антон Левицький, стоячи разом із великою групою колег-акторів на вході з театру. «Бачите цих людей?» – показав рукою на торгівельні ряди Франц Улан. «Виберіть будь-яку даму з числа прекрасної статі на цій площі і розкажіть ваш монолог так, щоб переконати її та всіх, хто вас почує, що ви щирі з нею».
Актори почали жваво обговорювати пропозицію великого метра, перешіптуючись між собою. «Авантюрист!» – подумав молодий актор про свого наставника. Він вже не був радий, що рявкнув дурної, переконаю будь-кого, але відступати не було куди, оскільки всі чекали на монолог з п'єси, підтвердження авт своєї акторської майстерності сценічного героя-коханця. Побачивши у торгівельних рядах гарну молоденьку дівчину, що торгувала квашеною капустою з великої дубової путні, вирішив обрати саме її для зізнання в коханні, згідно з його монологом. Ця дівчина та її мати, які стояли поруч одна до одної, були німкенями, колоністками з Роші, що біля Черновіц. Тамтешні німці славилися вирощуванням овочів та зелені, яких продавали на ринках міста. «Що вартує ваша шинкована капуста, кралечко?» – запитав німецькою залицяльник, діставши трьома пальцями трішки цього традиційного німецького продукту та направив його собі до рота. «Двадцять геллерів коштуватиме ось цей гладун, наповнений доверху, пане», – показала дівчина рукою на глиняний збанок, що стояв поруч. «Фантастіш! Фантастично!» – вигукнув Антон Левицький, пережовуючи своїми білосніжними зубами капусту, яка насправді мала специфічний неприємний запах. Дівчина усміхнулася і почала пояснювати, що найсмачніше капуста смакуватиме з баварськими ковбасками, якими торгує поруч її мама Марта. Не розкриваючи своїх справжніх намірів, актор замовив з банок квашеної капусти та декілька баварських ковбасок і вже був готовий до декламування свого монологу. Тим більше, що публіка, його колеги на сцені та режисер, постановщик п'єси Франц Улан зачекався, тримаючись неподалік. «Я Антон Левицький, а як вас звуть, панночко?» «Я Гертруда, а це моя мама, фрау Марта. Я давно спостерігаю за вами, ваша краса осліпила мене, фройляйн Гертрудо». І тут актор почав декламувати свій монолог. «Я щойно з Парижу приїхав, тамтешні мамзелі ніщо проти вас. Як дурень тим містом блукав я не раз. Манили мене Єлисейські поля, Мулен Руж, але чарам я тим не піддавсь, клянусь. Оскільки я знав, що настане той час, і я зустріну любов свою саме тут, саме вас». Гертруда слухала панича і весь час дивилася з подивом то на нього, то на свою матір.
Колеги-актори, Франц Улан, продавці та відвідувачі ринку спостерігали за молодою парочкою. Всі чекали, що буде далі, оскільки кавалер так голосно зізнавався в коханні, що привернув увагу всіх навколо. «Я закохався, ніби юнак з серцем і всією душею!» – крикнув Антон Левицький на всю театральну площу і для переконливості впав на коліна перед дівчиною, тримаючи в одній руці гладун з квасною капустою, а в іншій баварські колбаски. «Я люблю вас! Я люблю вас і будьте моєю! Не просіть мене встати з цієї сирої землі! Скажіть мені так або ні!» Молоденька красуня Гертруда заховалася за своєю матусею і тримала її за руку. «Погодься, красуне, файний парубок!» – хтось крикнув з городян. «Марто, покличеш на весілля!» – гукнула матері дівчинки торговка з прилавку навпроти. «Гарна пара буде!» – додала стара бабка, дивлячись на молодят. «Ми подумаємо, і як вирішимо, вам повідомимо, пане», – сказала фрау Марта, піднімаючи елегантного кавалера з холодної бруківки театральної площі. Всі почали аплодувати. Ніхто не запідозрив, що це була гра молодого актора міського театру. Його також обрадували оваціями колеги, актори і навіть Франц Улан. Після цього випробування режисер-постановник п'єси більше не робив зауважень Антону Левицькій. На прем'єрі вистави яблуку не було де впасти. Всі білети були розкуплені від самих дорогих до найдешевших. Директор театру Адольф Ранценгофер особисто зустрічав поважних гостей та розсаджував їх по місцям у глядацькому залі. Прийшли на прем'єру спектаклю бургоміст Черновіц Фелікс Барон фон Фюрт з родиною та віце-бургомістом Грегор, який особисто керував роботами з будівництва театру з тисяча дев'ятсот четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятий роки. Також дивитися на гру акторів завітали і ін-, багато інших поважних персон міста. Бархатні завіси сцени відкрилися. Заграв оркестр і актори почали чаклувати на сцені. Десь в середині спектаклю молодий актор Антон Левицький почав емоційно висловлювати свої почуття до героїні цієї п'єси. «Я щойно з Парижу приїхав. Тамтешні мазелі ніщо проти вас. Як дурень тим містом блукав я не раз. Манили мене Єлисейські поля, Мулен-Руж, але чарам я тим не піддавсь, клянусь. Оскільки я знав, що настане той час, і я зустріну любов свою саме тут, саме вас.
Я закохався, ніби юнак, серцем і всією душею. Я люблю вас, я люблю вас і будьте моєю. Не просіть мене встати з цієї сирої землі. Скажіть мені так або ні. Після цих слів несподівано на центральному проході театру з'явилася жінка. Це була фрау Марта. «Не вірте йому!» – крикнула мати дівчинки. «Він бреше! Такі самі слова він говорив моїй доньці, Гертруді. Панночко, остерігайтесь цього лавеласа! Він дурить вас!» На якусь мить глядачі завмерли від дивування та неочікуваного виступу селянки. Але хтось вигукнув голосно: «Браво!» Зрозумівши, що це геніальна гра акторків із залу, така собі родзинка спектаклю. Від захоплення слухачі, поважні персони в залі піднялися зі своїх місць і почали аплодувати. «Браво! Бравісімо!» – чулося звідусіль голоси театральних поціновувачів. Всі сприйняли слова жінки як частину вистави, задум режисера-постановника і не переставали стоячи аплодувати. До фрау Марти підійшов директор театру Адольф Рансенгофер, який весь час, вклоняючись вдячній публіці за овації, та вивів жінку із зали до холу. Після чого оголосили антракт, і театральні гурмани почали жваво обговорювати першу частину спектаклю. Директор театру та режисер-постановник пояснили матері Гертруди конфуз з молодим актором Антоном Левицький і вибачились за таке непорозуміння. Оскільки прем'єра спектаклю набула шаленої популярності саме через виступ з цієї фрау Марти з Роші, було прийнято рішення залучити жінку до вистави з цією реплікою до головного героя. Вона тоді отримала великий гонорар і була дуже задоволена. Але, на жаль, через декілька її виступів керівництво театру відмовилося від цієї затії, оскільки акторка-селянка вже не була такою імпульсивною та емоційною, як на прем'єрі цього спектаклю. Довго ще пам'ятали городяни Черновіць перші виступи акторів нового міського театру, який у своїй красі та величності ні в чому не поступався Віденському театру в австро-угорській столиці.